Ну давай.
Must be somebody in that.
Зберись.
That red light's in working then.
Покажи свої найкращі дебюти. Десять. Сім. Кидай, ти перший ходиш. О, можливо, перший колір. То ти всі партії грав другим, чорними. Ну, зараз білими, можливо, таке закрутиш. Поки ні. А у мене виграний, виграний дебют. Король і кінь. Кінь це шість. Чотири партії, кінь це шість. З п'яти. Пішак тура. Відкрите тура. Ох, як активно почав. Друзі, ну тури більше через центр потрібно ставити. Слон король. Я не хочу ходити, добре. Так, тут будем, можу і програти, друзі. Пішак ферзь. А чому ти таку? Таке в мене було напрацювання. Це три ферзь б три. Ще так. Пішак ферзь. А тепер в мене такого немає. Ну давай ось так. І так. Король тура.
Ем.
Чому не до ферзя? Ну, все рівно, якби чотири випало, ти і звідси доставав.
Угу.
Пішак, кінь. Кінь, який кінь? Закрите. Ну давай закриємо на всяк випадок. А пішак?
Один, два, три, чотири, я все одно виграв. Не закривається.
Пішак сюди. Щоб не було раз, два, три, чотири. Так, друзі, щось не те випало. Раз, два, три, чотири. Так, хто перший ходить, той виграє у цій грі. Програв.